Найкраще, найкраще доповнення до е, політичних зусиль, зусиль держави е, по об'єднанню країни в цей час, коли на Сході йде війна, коли окупований Крим, коли є певний дисбаланс політичних сил. І що вражає інколи, я навіть звернувся до документальних джерел, ось станом на сьогодні навіть в Вікіпедії ви не знайдете новітнього матеріалу або якогось офіційного документа з розробкою послідовності внутрішньої політики в цій країні. Тобто одна з рекомендацій до панелістів і моє прохання подумати і те, що чим ми можемо виступити як рекомендації від, від того, що ми поділимося досвідом своєї роботи сьогодні, з рекомендаціями для, для держави, для політичних сил України. Українська греко-католицька церква ініціює ці кроки. На жаль, так виходить, що православна церква у нас і поділена і між собою, і фактично по різні сторони в тій чи іншій мірі стосовно конфлікту на території України. Можемо сказати, що навіть з точки зору Ватикану, який сопредставлений з Українською греко-католицькою або асоціюється з Українською греко-католицькою церквою, минулий рік називався роком милосердя. І був такий традиційний або хороший жест від Папи Франциска, коли наприкінці року він закривав парадні двері кафедру Святого Петра, але залишив невеличкий простір. І він ска-, тобто мова йшла символічно про те, що рік милосердя закінчився, який залишився як офіційний рік католицької церкви, але залишається місце, прочинений невеличкий простір дверей для примирення. В цьому ж дусі, скоріше всього, можна трактувати і вислови Блаженнішого Святослава, керівника Української греко-католицької церкви. Він каже, що найбільшою помилкою українського народу могло б стати те, якби розглядати, якби бачити інших ворога. Тож сьогодні ми і приступаємо до цієї теми примирення і порозуміння.